Розрахунок дверей по прайс-листу. Типові розміри. Дверне полотно в складських дверях має розміри висотою 2000 мм на ширину 600, 700 та 800 мм. Дверний блок складської програми перекриває дверний отвір за рахунок лиштви по висоті від 2051 до 2075 мм, а по ширині в залежності від ширини полотна. Ширина полотна 600 мм від 682 до 722 мм. Ширина полотна 700 мм від 782 до 822 мм та при ширині полотна 800 мм від 882 до 922 мм. Коробка, лиштви та розширювач спроєктовані таким чином, щоб мінімізувати підрізання на об'єкті. Вам лише потрібно вибрати комплект розширювача по таблиці. Зверніть увагу, що в комплекті розширювача 55 мм за 35 євро йде звичайна тильна лиштва без подовженого носика. В цьому випадку регулювання відбувається за рахунок висування розширювача. В інших комплектах та в стандартній комплектації використовується телескопічна лиштва з подовженим носиком 30 мм. Розрахунок складських позицій по прайс-листу. Зверніть увагу, що ціни на моделі складських і замовних позицій, а також на плінтус та розширювач на сторінках 30 та 31 вказані за біле базове фарбування. Доплата за фарбування по палітрам RAL та NCS вказана у відповідних табличках. Якщо ви маєте розміри дверних отворів, вам потрібно перевірити, чи підходять вам стандартні розміри блоків складської програми. Першим перевіряємо висоту отвору. Наприклад, маємо отвір висотою 2065 мм та шириною 805 мм. Перевіряємо по таблиці на сторінці 29. Бачимо, що по висоті ми в діапазоні, котрий перекривається лиштвами, а по ширині нам підходять полотна 700 мм. Тому наш дверний блок 2000 на 700 мм без доплат за висоту та ширину. Якщо глибина дверного отвору від 100 до 125 мм, то він перекривається тильною лиштвою в базовій комплектації. Якщо у вас отвір 125 мм, але він ідеально рівний по всій площині, ви також можете обійтись стандартною комплектацією. В цьому випадку тильна лиштва буде максимально висунута з паза коробки, а тому незначний перепад по стіні призведе до того, що лиштва просто вискочить з пазу, тому краще придбати розширювач 55 мм.
Замовні позиції. Якщо ви якимось чином відходите від стандартної комплектації, розмір, коробка внутрішнього відкривання та інше, то розрахунок ведеться повністю по цінам на сторінці 31. Наприклад, якщо ви маєте дверний отвір 2100 на 900 мм, то стандартний дверний блок не перекриє отвір по висоті. Якщо вибираємо модель New Classic Light 2.1, то береться ціна 617 євро та націнка за висоту плюс 3% за кожні 50 мм. Ми бачимо, що нам не вистачає 30 мм по висоті, тому ціна такого блоку буде 617 плюс 3% дорівнює 636 євро. Якщо не вистачає 75 мм, то додаємо 6%. 617 плюс 6% дорівнює 654 євро.